Друзі, всім привіт! Мене звати Максим Мамчур. Ми, як завжди, з вами на каналі Здоровий Рух. І сьогодні я покажу вам супер тему, супер гімнастику при запамороченнях. А яких саме запамороченнях? Психогенних запамороченнях, так називаючи персистентні постурально-перцептивні запаморочення. Що це за запаморочення? Коли ви зробили УЗІ судин, коли ви зробили МРТ голови, коли ви зробили ангіографію судин голови, коли ви зробили рентген шиї, взагалі провірили все, що можливо, щитоподібну залозу, провірили серце, і у вас все в порядку, взагалі немає нічого, і ви розумієте, що все ж таки, скоріш за все, треба звернутися до психіатра. І в той момент, коли ви звертаєтесь, психіатр каже, це так називаючі вегетативні розлади, коли наш організм починає реагувати за рахунок якихось емоційних перенапружень, починає реагувати головокружінням. Окрім лікування, яке має вам назначити психіатр, я рекомендую ось цю гімнастику. Вона буде покращувати безпосередньо ваш вестибулярний апарат. Тому, будь ласка, збережіть собі цю гімнастику і повторюйте її як мінімум 2-3 рази в день на протязі 2-3 місяців. Попереджаю, досить акуратно, обережно підходимо до цієї гімнастики. Якщо визиває сильні головокружіння, краще проконсультуватися з вашим лікарем, неврологом або психіатром. І так, поїхали. Друзі, ця гімнастика – це 50% вашого виздоровлення. Перше – це лікування за рахунок лікаря-психіатра. Друга частина – це гімнастика. Одне без одного воно невід'ємне. Просто лікування у психіатра не дасть достатнього ефекту, або навпаки, просто гімнастика не дасть достатнього ефекту. Моя задача як фізичного терапевта – дати вам гімнастику. Тому поїхали. Перша вправа. Просто сидячи ось в такому положенні, ми робимо ось такі рухи нашими очами. Вліво, вправо. Раз, два. Раз, два. Таких 20 повторень в кожну сторону, не поспішаючи. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Друзі, при цій вправі, коли ми повертаємо очі в одну в іншу сторону, вліво ми фокусуємося на якомусь предметі, вправо ми фокусуємося на якомусь предметі. Це не просто перевертання очами вліво-вправо, вліво-вправо, а саме фокус. Раз, два. Наступна вправа. Те ж саме, тільки я роблю вверх-вниз. При цьому корпус, голова залишається в рівному положенні. Вверх. Раз. Два. Два. Три. Три. Чотири. П'ять. Шість. Фокусуюсь на якійсь точці. 7. 8. Зверху сфокусувався, знизу. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Закінчили. 5-10 секунд можна відпочити. Наступна вправа. Мені потрібна буде ручка. Я витягую її на довжину своєї руки і фокусуюсь на ній, поглядом на ній. Все навколо, всі предмети, які навколо я далі бачу, вони мають стати розмиті. Я фокусуюсь конкретно на своїй ручці. Я її підвів до себе ближче, відвів на витягнуту руку. Раз, два. Раз, фокусуюсь тільки на ручці. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Рука трошки трясеться, тому що тільки що займався фізично. 11, 12. Перенавантажив м'язи. Алкоголь, якщо що, я не п'ю. 13, 14. Фокусуюсь на ручці. 15, 16, 17. Всі предмети навколо мене, вони як начебто в блюрі. Я їх майже не бачу. 18, тільки ручку. 19, фокусуюсь на предметі. 20. Окей. Наступна вправа. Тут же тримаємо ручку і тепер робимо повороти головою. Так само фокусуємося на предметі. Раз, очі залишаються на предметі. Два. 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 Три. Три. Чотири. Чотири. Трошки додаю швидкості. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. 11.
12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Достатньо. Наступна вправа те саме, тільки вверх-вниз. Раз, два, три. Фокусуюсь очами на ручці. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре. Наступна вправа, яку ми зробимо, ми погріємо трошки наші плечі, м'язи плечей. Для чого? Для того, щоб покращити живлення голови, а також всі рецептори, які активізують нашу нервову систему, включити в роботу. Як це робимо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І можна вперед. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Достатньо. Наступна вправа. Я беру ось такий м'ячик і фокусуюсь на ньому. Яким чином? Поклав його на підлогу, піднявся з ним. Поклав на підлогу, піднявся. Все навколо м'ячика в мене стає блюром. Я його фактично не бачу. Я акцентую увагу тільки на м'ячик. Ось такий рух. Вниз потрібно нахилитися, вверх піднятися. Вниз, вверх піднятися. Таких 20 повторень. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Достатньо. Далі ми повторюємо фактично те саме, тільки тепер встаємо. Очі в сторони. Раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Нагадую, фокусуюсь на предметах. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Вверх-вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Беру ручку, концентруюсь на ній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Окей, в сторони. Раз, два. Концентруюсь на ручці. Три, чотири, п'ять. Додаю швидкість. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, песик гавка, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Догори вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Достатньо. Наступна вправа. Знову ж таки працюємо плечами. Включаємо рецептори, які в нас є в шийному відділі. Також покращуємо живлення нашої голови. По 10-15 разів в кожну сторону. Можна додавати видох, щоб вам було легше. Але якщо посилюється головокружіння, тоді більш помірний видох. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Наступна вправа. Сідаємо, встаємо з закритими очима. Раз. Не поспішаючи. Два. Щоб нас не запаморочилось. Не дай Бог, ми не втратили Свідомість. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Також нагадую, що спинка має бути рівненькою. По-перше, для кого складно робити відразу закритими очима, можна 10 разів зробити з відкритими очима. Наступних 10 можна робити з закритими очима. Також нагадую, що спинка при присіданнях має бути рівною. Не ось такою, а рівненько ми її тримаємо, для того, щоб її не нашкодити. Наступна вправа. Ми так само піднімаємося закритими очима і робимо оберт в одну сторону, сідаємо. Знову піднялися, оберт в іншу сторону, сідаємо. Показую. Раз. Два. Не поспішаючи. Три. Чотири. Намагайтесь, щоб біля вас були якісь предмети, щоб ви раптом, в випадку чого, могли руками зловитися. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Для кого важко 10, почніть з 5-7 разів і потім додавайте до 10. Наступна вправа. Беру м'ячик і ось таким чином перекидую з руки в руку вище своїх очей, але при цьому очима фокусуюсь тільки на м'ячику. Раз, два, раз, два. Всі предмети навколо, вони мені майже непомітні. Я фокусуюсь конкретно на м'ячику. Таких 20-30 можна повторень. Наступна так само м'ячиком під ногою. Раз, два. І фокусуюсь конкретно на м'ячику. 10 разів зробив одну ногу. 10 разів інша нога.
Останні дві вправи, вони, я думаю, найскладніші, тому максимально уважно, максимально не поспішаючи. Перше, що ми робимо? Бажано, знову ж таки, щоб біля рук десь були якісь предмети, раптом за що ви могли б там схопитися, наприклад, стіл. Стаємо на одну ногу, закриваємо очі і просто стараємося балансувати на одній нозі. Другу ногу я припідняв, просто стою, балансую. Намагаюся максимально просто розслабитись для того, щоб не балансувати, а взагалі просто стояти. От зловити цю рівновагу. Таких 15-20 секунд. І так само на іншу ногу. До речі, бачите, мені на іншу ногу легше. Якщо було занадто легко, можна повторити так само. Ще раз одна нога, інша нога. І останнє з цього всього ми вибираємо рівненьку лінію. В мене це підлога, от я собі бачу рівненьку лінію, закриваю очі і просто намагаюсь по рівненькій лінії пройти закритими очами до стіночки. Повернувся в вихідне положення. Знову закрив очі, рівна лінія. Це у мене підлога. І ви можете собі її намалювати, наприклад, скотчем, наклеїти пластирем або поставити якусь швабру і, відповідно, вдоль цієї швабри просто намагатися йти по рівній лінії. Таких 10-15 повторень. Друзі, повторюйте на протязі 2-3 місяців, і я сподіваюся, що ваше головокружіння в рази зменшиться. Але дуже важливо, проконсультуйтесь з фахівцем, тому що потрібно диференціювати все ж таки у вас це головокружіння, про яке я розповідаю, чи якогось іншого характеру. Тому підписуйтесь на канал, якщо було корисно, прокоментуйте, якщо вам стало краще також, вподобайку та будьте здорові!